Двохсотріччя Тараса Шевченка канівчани відзначать у новому будинку культури, заявив голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб під час візиту до Канева. Споруда залишилась недобудованою два десятиліття. Крім того, губернатор розпорядився вирішити проблеми охорони здоров'я в районі, будівництва доріг, корупції. Більше про результати діалогу канівчан та обласної влади розкаже Лідія Меланіч.
Поспілкуватися з очільником області канівчани прийшли дружною громадою. Напередодні у Каневі провели соцопитування. Очільник області проаналізував його результати.
Проблема номер один. дев'ятнадцять відсотків представників громади назвали якість медичного обслуговування. А саме, поборництво в медичних закладах міста майже третина, високі ціни на лікарські препарати майже двадцять відсотків, застаріле обладнання, відсутність кваліфікованих спеціалістів. Третина канівчан особисто стикалася з корупцією в місті Каневі. Третина назвала це проблемою.
Присутні на зустрічі зазначили, дороги в місті і районі бажають бути кращими. Просили допомогти відремонтувати їх.
Я звертаюся від громади чотирьох сіл Ліпляви, Прохоровки, Келеберди і Сушків. У нас там понад шість тисяч жителів, які живуть там. Десь чотири роки тому, чотири роки тому назад у нас ремонтували дороги. А останній час там такі вирви, такі ями. На сьогоднішній день там все треба десь гривень десять, то есть тисяч десять-двадцять для того, щоб позакидати ями. Бо якщо ми переживемо цю зиму, цю зиму переживемо, то там вже буде просто-напросто мільйони треба буде. Ми дуже просимо вас. Ми зверталися через газету, через цей, е, допомогти нам.
Питання пообіцяли дослідити й до нового року вирішити. Ветеранів вже непокоїло будівництво звірогосподарства. Вони впевнені, що йому не місце на святій землі.
Тому що рядом могила Тараса Григоровича Шевченка. Я не хочу нікого переконувати, що це значить, яка це святиня для України, но цього допустити просто кощунство і безвідповідальність.
Сергій Тулуб пообіцяв, думка громади в цьому питанні буде визначальною. Також канівчани переймалися високими цінами на ліки в місті. З'ясувалося, тут програма «Соціальний кошик» не діє. Губернатор дав завдання вирішити проблему на найближчій сесії міськради, а також заявив, будинок культури, який за двадцять років не могли добудувати, вже невдовзі запрацює.
В цьому будинку культури, в цьому центрі духовному Канева ми з вами будемо святкувати і будуть урочисте засідання, присвячене двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка на рівні керівників держави.
Очільник області поставив конкретні завдання перед керівниками структурних підрозділів облдержадміністрації та районного центру, а також визначив конкретні терміни для розв'язання порушених людьми проблем. Лідія Меланич, Олег Клименко, Черкаська служба новин.